Готуємо лінивий хачапурі на сніданок. 350 грамів кисломолочного сиру, 3 яйця, сіль за смаком. Перебиваємо блендером до однорідності. Натираємо 100-120 грамів сиру, 1 чайну ложку гашеної соди, 100 грамів борошна. Може бути і більше, і менше, в залежності від вологості сиру. Така повинна вийти маса. Топлене вершкове масло на пательню. Викладаємо сиркову масу, розрівнюємо, накриваємо кришкою приблизно хвилин на 15. Перегортати легше за допомогою тарілки. Обсмажуємо з іншої сторони до готовності. Ось і все. Просто, швидко і смачно. З мінімумом зусиль. І вся родина сита. До того ж це корисно. Смачного!